Що ж все ж таки сталося? Так, ну що ж, помилка в діагностиці. Звернення клієнта. Не їде одна сторона екскаватора, ну, зрозуміло, попросили зробити певні маніпуляції. Клієнт, зі слів клієнта, маніпуляції були зроблені і був зроблений певний висновок клієнтом, тобто, вірніше, не клієнтом, а ті, з тої інформації, яку нам надав клієнт, ми зробили страшний висновок, що у нас не працює центральний колектор. Ця деталь досить відповідальна. В нас було всього-навсього два випадки виходу з строю цієї детальки, причому ось це другий, як ми думали. Перший він просто там підтікав, нам так само приходилось забирати екскаватор, переробляти там цей вузол. Ну, це за всі роки, от, ну, реально був, було тільки два звернення по ньому. Е, ну, так як деталь досить серйозна і тяжко знімається, і ремонтувати її в якихось там таких простих умовах не вийде, ми попросили привезти техніку до нас. Техніка не гарантійна, але тим не менше, ну, хто ж її крім нас зможе зробити. Того ми попросили його привезти, техніку привезли. На жаль, так сталося, що по дорозі якось там так сталося, що екскаватор приїхав до нас уже, ну, він уже не заводився, грубо кажучи. Тобто завести ми його не змогли. І знову ж таки я прийняв рішення, що ми знімаємо колектор. Через то розібрали екскаватор і, як виявилось, колектор у нас повністю працюючий. А що в нас не працює? А в нас не працює всього-навсього шпонка. Зрізало шпонку на гідромоторі і бортова, ну, понятно, що не працювала. Ось таку помилку в діагностиці зробив я на, скажімо так, зі слів клієнта зробив такі от висновки. І знову ж таки, таке собі співпадіння, що не працював мотор, і ми якось навіть не подумали перевірити самі гідромотори і потім тільки лізти в, розбирати екскаватор в колектор. Потратили купу часу, поки відмили, поки відчистили, поки зняли, розібрали, а замінили шпонку за п'ятнадцять гривень. Ось така історія. Того е, діагностувати техніку треба вірно, <laughs> щоб не попадати ось на такі речі. От, але тим не менше, щоб там не було, екскаватор до нас приїхав, ми його передивилися, відремонтували, деякі речі там ще підшаманили. В принципі, понеділок він, скоріш всього, збереться і буде готовий до відвантаження клієнту. Двигун уже заводиться, все вже їздить, все вже добре. Того всім дякую, Вінниця Міні Дігер, обирайте надійних партнерів, і буде все добре. Все. Всім дякую, щасливо.